Гра випробування для житомирських учнів. Так пропагандують здоровий та активний спосіб життя у Житомирі і готують до служби в Збройних силах України, додає міськрада.
Особливість нинішніх змагань в тому, що ви на практиці будете вчитись діяти в тих змодельованих надзвичайних ситуаціях, які вам будуть моделювати судді.
Змагання триватимуть два дні. Розпочались на базі загальноосвітньої школи номер сімнадцять. Це міський етап всеукраїнського громадського руху «Школа безпеки».
Сьогоднішні змагання тринадцять команд на базі нашої школи розкажуть, що вони зробили за рік. Ця команда школи безпеки. А, і другий етап – це буде тести по медицині, то надзвичайно складні питання.
Далі команди відправляються у пожежні частини та у гідропарк, виконують пошуково-рятувальні роботи в умовах природного середовища. Назви для команд дехто обрав символічні.
Розкажіть, будь ласка, як називається ваша команда сьогодні?
Січ.
Чому така назва?
Сміл... Сміливість і честь.
А що будете показувати сьогодні?
Все, що вміємо: навики виживання, навики рятування дітей, навики рятувальної служби.
Школа-переможець у травні буде відстоювати честь міста на обласних змаганнях.